Я, то ти. А вони відбили, вони відбили, вони відбили.
А я вибув. То я. А дивись.
Дивись! Такий, як тобі такий?
Єбать тауни.
Іть! Не. Ай-яй-яй, гарно. І іть! Ой, це погано дуже. Новий режим. Ми зв'язані. Зараз ми будемо проходити якісь місії, це буде жорстко. Там той трошки симулятор життя надоїв. Поки що йде дуже легко. Ти куди?
Тяни мене, я впав.
Ні, то коротше якесь ізішне. Easy. О, перший чекпоінт пішов. Дуже легко, дуже легко. Ми це проходимо ще з першого разу на easy. Це фініш? Що це? А, це до гори. О, ти подивись наверх, скільки там іти. Я пошутив на рахунок easy. Чекпоінти. От ти хтось впав, бачив? Ай, тяни, тяни, тяни. Повзи тепер. Я не зможу стати на синє, а ти на червоне. Відійди назад на траву, я поняв. Не тяни мене.
Ні, ну я не знаю.
Ай.
Ні, ну я не знаю. <laughs> Я не знаю, що робити, мене балається.
Все, давай проходимо далі.
Прикинь.
Так, один раз ми впали, будемо рахувати, скільки ми впали. Ще чекпоінт. Є. Тепер мені сюди, тобі туди.
Що це таке?
Чекпоінт.
Ні, в мене банан, ринка є.
У мене теж один банан.
Ой, я на случайно червоне.
Та на що ти тянеш? На що ти тянеш?
Я впав вниз.
<laughs> Нащо?
Я впав.
<laughs> Ти ж мене не витягнеш. А ні, витягнеш, правда. Смішно? А я тебе і так мав тягнути за собою.
Я впав.
Куда ти полетів? Йдем. Ну. <laughs> Тяни, тяни. Я тебе, <laughs> давай я тяну.
Я впав.
Та я тебе тяну, ти мене тянеш.
Ні, я впав просто, <laughs> я не попав.
Так, все. Остановить.
А чого я не тягну на само тягну?
Ти мене тянеш, ти мене відпусти.
Давай, все, це ну і нас заставляє.
Тепер ти мене маєш. Тепер ти маєш мене тягнути. А знову ти.
А я по синьому.
Та ти є синій.
Чого я синій?
<laughs> Ні.
Ой, <laughs> я червоний. Для два кольори.
Нормально, я тебе тяну. <laughs>
Я з другої сторони чогось.
О, ти можеш ти чи ні? Де ти є? О.
Ні, то червоний упав.
Ти не витягуєшся, тепер ти йдеш. I believe I can fly. А фіолетовий хто? Ти? <laughs> На раз, два, три jump. А я тебе за собою просто потягну. Оп.
Ой, я упав.
О, ти мене просто вертишся. О, я є. Я тяну, тяну, тяну. Оп, тепер треба тут наверха.
Куда ти?
Що ти робиш? Що ти робиш? <laughs> Це чисто гра для псів. На цепку посадили і все. Ти чи з іншого боку вилазиш. Ми пройдемо, я тобі клянусь. Я тобі кажу, що ми пройдемо Ай, дуже легенько. Це настільки easy, що ти падаєш.
Прокати бояться.
<laughs> Ти мене як спайдермен чисто літаєш. А то льот. То льот. Чи що це?
А?
Тяни, тяни мене.
Я не можу.
Тяни, тяни, тяни. Оп-оп-оп-оп-оп. <laughs> Я через ту дирку проліз, як свиня. Лізь, лізь, лізь. Не тяни мене.
Пес, я на льду стою і тебе тяну і все.
Ти мене просто тянеш. Ти просто мене тянеш.
<laughs> Я тебе не тяну, то ти мене тянеш. Ти падаєш вниз і на синьому не можна стояти.
А, воно так не падай.
Треба лише йти.
Я лізу, я лізу, я лізу.
Коли зверху будеш.
Лізь, лізь, лізь.
Я не можу пролізти там. Дирка.
Лізь з іншого боку. Як перелізти?
Не можу, це 5.
Я теж не можу. О, я виліз.
О!
Чекпоінт! Nice! Дальше. <laughs> Ах ти, Спайдермен, Спайдермен. А ти йди до мене.
А чо воно? А то ти мене потягнула.
<laughs> Боже.
Добре, ми тепер вниз впадемо і що, у нас там чекпоінт буде?
А ну чекпоінт зверху. Коротше, поки що дуже легенько.
Ой, чи вже. Ой.
Ей! Ти що, сліпий? Так, все, погнали. Оп. Оп. <laughs> Дуже класний режим. Просто віддали на максимум, подивись, як ми падаємо. Я ледве допригнув. Добре є. Тепер нам сюди. Так, дивись, тут треба якось наверх. Стоп, а далі куди?
О, я запригнув.
Вот тут, вот тут jump. Раз, бачиш?
Де?
Раз, два. Бачите, спіши. Тяни.
Пофіг.
Все, пусти мене.
Червоні.
Оп, побігли.
Тобі пофіг, там мені не.
Ні, воно мене теж вбиває.
Ти ж червоний.
Та. Ти хочеш, щоб я перевірив перед чекпоінтом? Дивись, беремо чекпоінт. Дивись. Що я падаю?
Проходи.
Джетпак.
А тут чисто прыжок, зирь. Допригнем? Якось туди.
Де? Я не бачу. Де той прыжок був?
Ти сліпий. Ти сліпак, що.
Уй.
Ой, ой, я впав.
Ні, все. Коротше, хватаємо на це проходження, дуже прикольна карта, дуже прикольна, але ми ліваємо. Поняв, зверху є тебе всі кнопки зверху. А як розвернутись? Як підніматись?
А як, якщо воно так?
А, мишкою! Чи не мишкою? Я не розумію, як. А, все, все, все. Просто мишку вверх треба було.
А ні, даже нажимати не надо.
Не треба, просто ведеш вверх.
А, ну.
А де ти є? Як тебе знайти тепер? А бачу, бачу, я ззаді тебе. А ні, роботи. Тут, коротше, якийсь jobs. Давай йдемо на роботу якусь. Сама перша робота. Пробуємо? Passenger. Скільки ти людей підняв?
Наскільки, я не знаю, як їх підняти.
Стань на зелену точку. От мене 7 з 8 людей. Все, 8 людей сіло. Я полетів на 12 кілометрів аж. Шановні пасажири, ви пролітаєте над містом Нью-Йорк. Тут є три хатинки різних кольорів і море. Більше нічого тут ви не бачите.
Airlines.
<laughs> От ми пролітаємо супермісто.
Airlines. Куда мені летіти 40 кілометрів?
Супермісто якесь саме двіжове, напевно, стадіони ті, все є. Таке супермісто. Збоку ви бачите склади. Якісь контейнери, всякі склади, заводи. Нам лишається 5 кілометрів до прибуття. Просьба пристібнути паски безпеки.
Мені 40 кілометрів летіти.
<laughs> І взяти що? Правильно, пакети для ригання. Тому що зараз буде жорстка посадка. <laughs> Я не перевіряв, але я вже сідаю просто.
А ну я перевірю.
Оп, посадочка, стиковка. Тормози, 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 тормози. Нормально, я докочуся. Може.
Мені ще 25 кілометрів фігашить, я ще на другий острів лечу.
Всю, я висаджую. Перші клієнти є 11 тисяч я заробив за 15 кілометрів, поняв? О, попробуй від першого лиця.
Тепер попробую. Прикольно.
Ще праву кнопку мишки можеш зажати і дивитися, типу.
Да. А щось я не бачу своїх пасажирів. Зараз глянемо. Тут навіть є GPS-навігатор. А є мікрофон, я можу сказати, що челу? От моя машина і зразу клієнти є. Оп. Ні, рейтинг, поняв. Тут треба качати рейтинг. 8,5. А де я знайду? Ей, давай шукати, давай шукати. Який ми рейтинг можемо? Два рейтинг ми можемо взяти? А всі не влізуть чи влізуть? Ні, не сядуть. Окей, давай далі. 1,7, троє, сядуть, 100%. Сідайте. О, куди вам? I would want bit food, please. Поняв, я довезу швидко. Так, ліво, право. От, і ваша точка. You are green driver. Мені ще дало це якусь досочку. Клас. Let's go. Я вас довезу найшвидше в цьому місці. 360 метрів для вас окажеться вообще пф, пустишка. Thanks. Прошу. Ну, було б прикольно, якщо тут можна було давати решту або ще щось. Давай я за руль перша. Заходь на педалі. На педалі зайди. О, я зайшов на педалі. Все? Рули!
Газу дай!
То все, то максималка. А як швидше? Може до механіка?
<laughs> Да.
Все, бенз закінчився.
Я вдарився.
Тут 16 швидкість, реально? Тут, по-моєму, швидше і не треба, правда? Що там? Wait for green. А, типа каміння почекати. Мінне поле лежить.
Тут від першого лиця прикольніше. Не зробивши на машину.
Щось, походу, ізішне, ні?
Ти тому що ти газ не віджимаєш. Та куди ти? Їдь, куди ти став? Не зупиняйся, я шарю в цій читери.
Право. Чи наліво, куди хочеш. Ми їх можемо старанити?
Я ж затаранив, не таранить.
Як сигналити?
Зараз впадуть.
Ха-ха, я зажав двох баб. О, ми їх толкаємо.
<laughs> Давай, якось по чуть-чуть.
Пробуй об'їхати. Я не можу так дати назад. Виверни руль. О. Помогли, помогли. О!
Нас убили.
Ми зразу на харду йдемо, ні? Вообще easy.
Ну да.
Де ти є? Заходь. Йдемо на харду зразу. Easy для слабаків.
А вот ти малышка.
Нам прямо повезло. Давай. Ну все, не тяни. Давай бути нормально. Давай жити дружньо.
<laughs> А воно те розвертає, тип.
Ти як думаєш?
Їдь, куди ти? А куди ти Ідіот?
Я вже впав! Ти мене тянув!
І ти не тянув?
Давай газу. Стоп, ну давай ну по чуть-чуть, ну.
Давай нам.
І чо тормозиш?
Ти дрляєшся. Куди ти дрляєшся, кобилка?
Ой!
Ти куди? Ти що?
<laughs> Там динаміти.
Там міна?
Та. Ти їдеш?
Бо хтось другий тебе може почути.
Ми там застрягли.
Я застряг, чуєш, в ту. Тяни мене. О.
Ой!
О, так ти в міну вдаряєшся. Я став.
Давай, дай я буду їхати перший.
В міну не вдарся?
Я по центру їду. Ой.
Ну куда?
<laughs>
О, боже, <laughs> та йди сюди, куди ти тянеш?
Ну не тяни, ти мене в яму прям тянеш. Зупинись, стій.
Та не тяну я тебе. Ой.
Стій, дай розвернусь, я задом їду.
<laughs> Як ти не вмієш їздити, я в шоці.
Все, їду. Раз, два, три.
Ти куди ти стаєш? Я ж не можу через тебе проїхати.
Воно роздавить мене. А!
<laughs>
Тяни якось. Я не знаю, воно мене задавило. Тянеш?
Да.
Ще, ще, ще. О! Майже. Ні, воно дуже багано, чуєш?
О!
Це дуже багано якось.
Ні, вдіваємо.
Да, дуже багано.